В Ютубі коментар: "Задрав ти вже своєю вентиляцією". Ну, дивіться, кого задрав, то просто перегорнули та й, ну, не пишіть якусь там, ну, <laughs> дурню, задрав вентиляцію чи ще якісь гадості. Я ж вам, ну, намагаюсь показати, що таке комфорт, що таке е, не просто комфорт, що таке здоров'я для вашої родини, коли ви користуєтесь системою вентиляції в квартирі чи в приватному будинку. Останнє <laughs> відео на сьогодні. Давайте покажу, який вітер робить в режимі максимальний вентиляційна установка від виробника Komfovent. Зараз ми увімкнули максимальний. Бачимо, як воно вже жалюзі ходором ходять. Оце от потужність. Це повноцінна система вентиляції для квартири чи приватного будинку. Це Komfovent. Все, всім гарних вихідних. Користуйтесь дійсно ефективним вентиляційним обладнанням.